Добрий день. Фірма «Віпзапчасті» пропонує е, карданний вал, на даний випадок на сівалку, на сівалку гаспардо, карданний вал шість на шість під ес ге крестовину розміром двадцять вісім на сімдесят три. Це пострадянська крестовинка, не видно, отакою обгонною муфтою. Тут вилочка на шість шліців. Труба всередині е, трикутна, сорок три зовнішня, тридцять шість внутрішня. Ну тут саме головне — це обгонна муфта. Також її можемо робити на вісім шліців обгонну муфту, тобі ж під наші під, під трактора ем те зе, ю ем зе, тих, що вал отбора мощності на вісім шліців. Даний вал на, на шість шліців. Це вже під імпортний трактор то, і під китайський трактор. От такий кардан на сівалку, на сівалку з обгонною муфтою. Дякую за увагу.